Всіх вітаю! Прогнозування на тиждень з 1 по 7.05. На циганській колоді карт і на слов'янській колоді карт. Давайте подивимося, який буде цей тиждень для України. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Давайте ми з вами будемо дивитися, що нас чекає цього тижня. Якраз от цей період не дуже хороший зараз, що відбувається до 15 травня, ретроградний Меркурій, тому всяке гадство може бути, да. Я почав просинатися від повітряних тривог в 4 годині ранку. Сьогодні була ще одна, ті гади ніяк не заспокояться. Добре, записую цей ефір в 10 годині ранку. 10 година, перше число. Так, перша карта, карта союзів, карта об'єднань, радість. Це хороший знак, це карта, яка попереджає людей, щоб ви між собою об'єднувалися. Дуже важливе об'єднання. Тут, ну, така собі карта, карта двійка бубнова. Це карта розорення, це карта фінансових втрат, це карта якихось можливих ударів по критичній інфраструктурі. І це ще й карта брехні до того ж. Ну, удари по критичній інфраструктурі, то понятно, що сьогодні була вночі повітряна ракета, те все гадство знову мені не дало виспатися, та й багатьом з нас. Коротше, такий собі день. Але от мені подобається, що карта об'єднань випала, карта союзів, можливо, якийсь навіть вірний союзник для України. Добре, так що 1 мая таке собі. Ну, я про це також говорив, я записав прогноз про 1 май, оцей от їхній шабаш комуняк. Добре, дивимося друге число, 2.05. Карта сюрпризу, карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, хороша карта. Тут п'ятірка червова, карта розчарувань. Щось може вийти з-під контролю, щось може піти не по плану. Плюс це ще й карта підвищених повітряних загроз. Така не дуже хороша карта. Далі дивимося 3.05. Що мені тут показують карти? Карта юної жінки, карта активізації жіночої енергетики падає. Хороша та позитивна карта. А тут карта Зевса. Карта Зевса на слов'янській колоді – це карта сили, це карта чоловічої енергії, це карта якихось великих перемін на фронті. Ну, в кращу сторону, я думаю, тому це дуже хороший знак. Далі, 4.05, карта священника, духовність, духовний захист, молитва, сила молитви, не забуваємо об'єднуватися енергетично. А тут дев'ятка хрестова, карта захисту на четверте число падає, карта енергетичного захисту, магічного захисту. Максимально подбайте про свій захист, про свою безпеку, в тому числі і фізичну.
5.05. Карта втішення. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил для України та для українців. Хороша, сильна та позитивна карта. А тут не дуже хороша карта, п'ятірка хрестова, карта боротьби. Бачите, такий чорт тягне жінку ланцюгами за собою. Тобто це не дуже хороший знак, це карта провокацій, це карта, можливо, загальних всеукраїнських повітряних загроз. Не виключено, що 5 числа щось чорне та погане може статися, можуть бути якісь активні атаки. 6.05. Карта вора падає, карта злодія, не дуже хороша карта. Карта, ну, все-таки не дивлячись на всі ці атаки, забув додати, я бачу, що захист буде все одно високий, можливо, ППО буде працювати так, як слід. Далі дивимося, 6.05. Карта вора падає, карта злодія, активізація ворогів, активізація злодіїв та провокаторів. Пікова дама, карта вдови. Небезпечна карта для чоловіків, небезпечна карта для воїнів. 6 числа можуть бути якісь активні та дуже тяжкі бої. І взагалі по всій країні карта злодія – це не дуже хороший знак. 7 число. Карта дворянина, карта високостатусної людини, карта підтримки та допомоги якихось статусних людей для України. Дев'ятка бубнова, карта збройного, фінансового та матеріального підсилення. Що я можу сказати? Ну, понеділок такий собі день, ну такий не дуже жорсткий, такий, але все одно небезпечний. Ну такий в міру небезпечний день. Я вже про це також казав для окремих регіонів. Вівторок теж такий в міру небезпечний день, а далі п'ятниця досить жорсткий та небезпечний день, та субота. Тобто 5-6 число такі досить активно небезпечні дні, я би сказав. 5-6 числа будьте максимально обережні. А 1-2 таке от, таке собі. Десь, можливо, місцевого характеру більше. Тим не менш, зараз взагалі-то такий от досить тяжкий період по енергетиці, тому що коридор затемнень, ну не коридор затемнень, неправильно сказав, ретроградний Меркурій. От якраз от в ретроградний Меркурій все це гадство може себе максимально проявляти. Вчора була Вальпургієва ніч, вчора молилися, вчора робили спеціальні захисні речі для України, заговори та спеціальні ритуали. Будемо сподіватися, що все буде добре у всіх нас. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.